Вітаю вас у світі боксу та жорстоких поєдинків. Ви на каналі Бокс на межі. Сьогодні ми розглянемо найочікуваніший бій цього року між жадібним пузом Тайсоном Фьюрі та Френсісом Нганну. На мою особисту думку, я думаю, що це бій без якоїсь інтриги. Але давайте спробуємо з вами детальніше розглянути цей поєдинок і зробимо прогноз. Ну а перший боєць в нас Тайсон Жадібне Пузо Фьюрі. Йому тридцять п'ять років. Він боксує у суперважкій категорії. А зріст має двісті п'ять сантиметрів, це бугай такий величезний, а двісті шістнадцять сантиметрів в нього розмах рук. А стиль має контрпанчер, ігровик та універсал. Кількість професіональних боїв по боксу він має тридцять чотири. А в тридцяти трьох поєдинках він вийшов переможцем. При двадцяти чотирьох нокаутах, одній нічиїй та нуль поразок. Статистика дуже нехила така. На даний момент він діючий чемпіон світу по версії дабл ю бі сі. Другий боєць Френсіс Нганну. Боєць ем ем а в суперважкій категорії. Зріст має сто дев'яносто три сантиметри, розмах рук двісті одинадцять сантиметрів. Стиль, е, мабуть, панчер. Е, більшість своїх поєдинків в ю еф сі він проводив у стійці. Кількість поєдинків в організації ю еф сі має двадцять, а з яких сімнадцять перемог, одинадцять перемог достроково, з яких п'ять суперників здались і одна перемога рішенням. Та, на жаль, має три поразки. Він колишній чемпіон ю еф сі у суперважкій вазі. Поєдинків по боксу має нуль. Давайте порівняємо сильні сторони бійців та їх стилі. Ну, о, я думаю, що у Тайсона Фьюрі, е, сильних сторін набагато більше, а у Нганну, як не дивно, багато слабких сторін. Сама сильна сторона Тайсона Фьюрі, на відміну від Френсіса Нганну, це те, що він є боксером. І він є дуже висококласним боксером, насправді, одним із найкращих в світі на даний момент. Він дуже технічний, він дуже швидкий, не дивлячись на його вагу. Він дуже незручний боксер, він б'є під різними кутами, він дійсно універсальний боєць, універсальний боксер. В нього бездоганний захист. Не кожен боксер зможе вбити Тайсона Фьюрі, а боєць ю еф сі і так зовсім не має шансів. Що кажучи про Нганну, ну, по-перше, це не боксер. Він не технічний зовсім. Я не можу оцінювати техніку Френсіса Нганну, боксерську техніку, бо він не є боксером. Тому цієї техніки не існує, її немає. Якщо ви мене б спитали, як ти його оцінюєш як бійця ем ем а і ю еф сі, я казав би таку, ну, він дуже класний, він має там е, гарний удар, там гарно бореться і ще щось там, якісь там фішки ем ем ашні.
А в як, ну, я би це аналізував. Для боксу він дуже повільний, дуже повільний, він дуже в'язкий, в нього дуже повільні удари. В нього дуже широка стійка на ногах. Це великий мінус проти Тайсона Ф'юрі у боксерському поєдинку. Тому що широка стійка – це означає те, що він не зможе вчасно та швидко відходити з лінії атаки, коли Тайсон Фьюрі буде своїми довжезними руками його бити. І бити він буде під, під різними кутами та дуже швидко, та дуже багато. А якщо він буде робити ставку на те, що він там декілька разів швидко відтягнеться, да, з лінії атаки, зі своєї широкої стійки, то це теж тактика така собі програшна, тому що пару таких відтягувань швидких, да, з лінії атаки, з його масою тіла, це дуже швидко його виснажить. В нього ноги не працюють, в нього широка стійка. І з такою тактикою, е, скоріш за все, він заб'є собі ноги. Так, він їх собі засушить, е, але я думаю, він цією тактикою користуватися не буде. Я думаю, він просто буде стояти з широкими ногами, і його Тайсон буде лупцювати всі дванадцять раундів, а може й менше. Що стосується попередніх поєдинків бійців, то Тайсон Фьюрі боксував з Дереком Чісорою. Так, це не найкращий боєць на даний момент, а він вже дуже старий, він дуже повільний, затягнутий, та класом він нижче, аніж Тайсон Фьюрі. Але це гарний спаринг. Це гарний боксерський спаринг. Що кажучи про Френсіса Нганну, то він останній поєдинок захищав свій титул в ю еф сі проти Сиріла Гана. Хто це такий, спитаєте ви? Да я не знаю навіть, хто це такий. І це не важливо, тому що він навіть не боксер. Ви розумієте, знову ми вертаємося до тої теми. Він не боксер. Якщо б він захищав титул свій проти боксера, можна було щось сказати. Ми би побачили якусь картину, як Нганну відчуває себе проти боксера у ринзі. А так я не можу нічого сказати. Аналіз стилю бою. Будемо аналізувати, як е, боксери будуть діяти у ринзі. Ну, стиль бою у Ф'юрі я не можу сказати, тому що, ну і ніхто не може сказати, тому що Ф'юрі дуже універсальний боєць. Він захоче, буде танцювати, захоче, буде руки за спину ховати, кривлятися, розстрілювати з дистанції, захоче піти вблизь поробитися, він буде робитися, захоче якісь хитрощі робити, він буде якісь хитрощі робити. І у цьому поєдинку він зможе робити все, що захоче. Зможе навіть боксувати у ближній дистанції. Бо в нього кращий захист, він дуже класно клінчує, по-боксерськи клінчує, він дуже карявий, він дуже незграбний, він дуже незручний. Що буде робити Френсіс Нганну в цьому поєдинку? Тільки розраховувати на один свій удар. Так, в нього є шанс, але дуже мізерний, дуже маленький. Не тому, що він погано б'є, і не тому, що в нього слабий удар, а тому, що це Тайсон Ф'юрі. По Тайсону Ф'юрі ще треба попасти. Тому йому залишається розраховувати тільки на lucky punch в бою проти Тайсона Фьюрі. І так, прогноз та експертна думка. Звісно, на цьому каналі експертом виступаю я. І так, любі глядачі, я вважаю, що Тайсон Фьюрі переможе. Це мій остаточний прогноз. І переможе дуже легко. Але як він переможе, я не знаю. Можливо, це буде нокаут, можливо, це буде перемога за очками. Я міг би сказати точніше, але це бій проти Френсіса Нганну. Тому Тайсон Фьюрі буде е, діяти так, як захоче. Він буде, захоче побавитись, він побавиться. Захоче нокаутувати, він нокаутує. Але перемога буде. Тут не буде такого якогось складного бою, що Тайсон Фьюрі буде його дуже сильно від нього тікати, бо буде боятися, що впаде в нокаут, і буде бити його по очках. Тому я міг би сказати, так, цей бій Тайсон Фьюрі відбігає. Френсіс Нганну зовсім не боксер. А, тому Фьюрі може як і відбігати, так і нокаутувати, як і йому заманеться. Що можна сказати про Френсіса Нганну у цьому поєдинку? Так, як я й казав, в нього теж є шанс на один удар, на lucky punch. Але цього зробити він не зможе, тому що напроти нього буде стояти Тайсон Фьюрі. Не якийсь боксер ка ем ес. Я не хочу принижувати Френсіса Нганну, але дійсно навіть ка ем ес по боксу у боксерському поєдинку виграв би Френсіса Нганну. Ну, ну, він не боксер і ніколи ним вже не стане. При всій повагі до Майка Тайсона, він і за рік, і за два, і за три роки не зробить з Нганну боксера. І не зробить нічого, що зможе поміняти кардинально його стиль. У нього в підкорці голови ем ем а. Все, він боєць ем ем а. І скільки би його не навчали, нічого з цього не вийде. До речі, така нотатка. А якщо би Френсіс Нганну почав займатися боксом одразу з дитинства, я думаю, він був би дуже крутий боксер, тому що в нього є талант. По-перше, в нього сильний удар. По-друге, його Бог нагородив е, ідеальним здоров'ям, ідеальною фізикою. Він дуже сильна та атлетична людина. Він мужик великий, сильний. Я думаю, його здоров'я було б достатньо для того, щоб стати хорошим боксером. Ну, я думаю, все ж таки, що це буде цікаве шоу, цікавий поєдинок е, з точки зору як е, організації, шоу, реклами і так далі. Але без інтриги. А хто, на вашу думку, вийде переможцем у цьому протистоянні? Поділіться своїми думками у коментарях та не забувайте підписатися на мій канал, щоб бути в курсі всіх подій у світі боксу. Та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім любителям боксу дякую за перегляд. Побачимось!